Мавпа, цапеня і тигр. Якось цапеня відпочивало під банановими пальмами, а неподалік від того місця продирався крізь густі хащі тигр. Побачила мавпа тигра і почала з нього глузувати. Е, ти чого серед кущів ховаєшся? Бодай чи не цапеняти боїшся? А хто повірить, що ти цар звірів, якщо ти поводишся, як боягузлива кішка? Вчини напад на цапеня, а якщо воно поведеться зухвало, не бійся. Перебий йому хребет і відкуси йому голову. Роздратований таким глузуванням, тигр побіг до тих пальм, де відпочивало цапеня, щоб роздерти його. А мавпа задерлася на високе дерево, звідки сподівалася спостерігати за тигром на безпечній відстані. Цапеня чуло, як мавпа нацьковувала на нього тигра. Тільки но хижак з'явився, цапеня загукало до нього. А, прийшов. Тепер не треба розшукувати тебе. Я давно хочу битися з тобою. Подивись, який я сильний. Після цих слів цапеня ріжками буцнуло стовбур великої бананової пальми. А задньою ратицею брикнуло інший стовбур. Хитре цапеня знало, що ті дерева були вже гнилі. Обидва стовбури попадали до землі. Тигр так налякався, коли побачив надзвичайну силу цапеняти, що миттю чкурнув у чагарник. Йому й на думку не спало, що стовбури пальм, які цапеня повалило, звичайна гниль. Але мавпа, не гаючи часу, наздогнала тигра, розповіла йому про гнилі стовбури і знову почала знущатися з його боягузтва. Розлючений тигр пострибав назад. Цапеня, коли побачило, що тигр знову наближається, стало на березі ставка, опустило голову до води і як загукає. Ти чого сюди знову прийшов? Смерті хочеш? Хіба ти не знаєш, що я тільки но одним тигром пообідала, а голову його викинула у ставок? Ось, дивися. Тигр зазирнув у ставок і побачив у воді голову тигра. Подивився на цапеня, а у того весь рот у крові. Хитре цапеня тільки но поїло яскраво червоних плодів, і від них увесь рот у нього був червоний. А коли цапеня рушило прямо на тигра, той вирішив, що цапеня хоче його роздерти так само, як того тигра, чию голову він бачив у ставку. Він щодуху побіг і сховався у лісі. Мавпа усе бачила і погналася за тигром. Почекай, тигре, почекай, який же ти дурний. Цапеня вдруге тебе дурить. У ставку ти бачив відображення своєї голови. А рот у цапеняти був червоний, тому що жувало плоди з червоним соком. Зрозумій, що цапеня тебе з'їсти не може і що ти сильніший за нього. Але якщо ти боягуз, то я піду з тобою, сяду на тебе верхи, міцно зв'яжу наші хвости вузлом, щоб не впасти, і дорогою буду давати тобі поради.
Цапеня здогадалося, що тигр повернеться, тому що чуло, як мавпа увесь час нацьковувала тигра на нього. Тільки но цапеня побачило тигра із мавпою на спині, воно загукало. Мавпо, чому ти привела сьогодні тільки одного тигра? Адже твій обов'язок приводити щодня двох. Та вже давай хоч одного, я розірву йому живіт і з'їм його серце. І цапеня плигнуло просто на тигра. Із переліку тигр величезними стрибками чкурнув до лісу. Мавпа впала з його спини, і тигр потяг її за собою, бо хвости їхні були міцно зв'язані. Мавпа гупала об усі дерева, колючки дряпали її, вона репетувала не своїм голосом, але тигр біг усе далі, не звертаючи на неї уваги. І з того часу тигр і затаїв злість на усіх мавп. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець.